Доброго дня всім! Сьогодні я хочу звернути увагу на особливості заповнення податкової декларації з плати за землю. Отже, починаємо. У поточному році декларування плати за землю, земельного податку та орендної плати відбувається за новою формою декларації, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від 18 лютого 2022 року номер 83, який було зареєстровано в Міністерстві юстиції України 7 березня 2022 року за номером 303/37 639. Зауважу, що під час аналізу поданих податкових декларацій сплати за землю на поточний рік, а саме на 2023, ми виявили ряд типових помилок, одна з яких – це невірне зазначення коду території територіальної громади за місцезнаходженням земельної ділянки за КАТО ТТГ у рядку 7 декларації сплати за землю. Отже, хочу наголосити, що у рядку 7 декларації сплати за землю зазначається код територіальної громади як органу місцевого самоврядування. Звертаю увагу, що населений пункт є адміністративно-територіальною одиницею і не є органом місцевого самоврядування, відповідно до статті 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. У деклараціях потрібно зазначати код КАТО ТТГ території територіальної громади, повноваження якої розповсюджуються на адміністративно-територіальні одиниці, на території яких розташовано об'єкти оподаткування. КАТО ТТГ – це кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад, затверджений наказом Міністерства розвитку громад та територій України від 26 листопада 2020 року. У редакції наказу Мінрегіону від 12 січня 2021 року номер 3, який запроваджений у деклараціях на заміну класифікатора об'єктів адміністративно-територіального устрою України КОАТУУ на виконання указу Президента України від 29 квітня 2021 року номер 180/2021 про рішення Ради національної безпеки і оборони України від 15 квітня 2021 року про заходи державної регіональної політики та підтримку децентралізації влади. Код КАТО ТТГ починається з англійських літер UA та складається з 17 цифр, з яких перші дві цифри – це код регіону, для Черкаської області це код 71, другі дві цифри – це код району, у нас в області 4 района, наступні три цифри – це код громади, тільки непарні цифри, і наступні три цифри – це порядковий номер населеного пункту у громаді.
Наступні дві цифри – це код району у місті, і нарешті останні 5 цифр – це системний код, що присвоєний автоматично і у подальшому не має змінюватимеся, у тому числі при адміністративних реформах, переході з одного регіону до іншого або з району до району. Таблиця кодифікатора складається з кодів та назв об'єктів, які розподілені на 5 рівнів. Перший рівень – це області або міста, що мають спеціальний статус. Другий рівень – це райони в областях та Автономної Республіки Крим. Третій рівень – це території територіальних громад в областях. І четвертий рівень – міста, селища міського типу, села, селища, а саме населені пункти. П'ятий додатковий рівень – це райони в містах, в тому числі в містах, що мають спеціальний статус. Шосте – це категорія об'єкта, де кожна позначається своєю літерою. О – це області або Автономна Республіка Крим, К – це міста, що мають спеціальний статус, Р – це райони в областях та Автономної Республіці Крим, Н – території територіальних громад, назви територіальних громад в областях, М – це міста, Т – це селище міського типу, С – це села, Х – це селища, В – райони в містах. Таблиця кодифікатора також має колонку «Назва об'єкта». Наголошую, що у рядку 7 декларації сплати за землю має зазначатися код територіальної громади, який міститься у колонці «Третій рівень». При цьому у колонці «Назва об'єкта» значиться потрібна назва територіальної громади, а у колонці «Категорія об'єкта» має значиться N, що означає територія територіальних громад. Наприклад, декларація подається за об'єкти оподаткування, що розташовані на території Тальнівської територіальної громади Черкаської області. Отже, для визначення коду за КАТО ТТГ територіальної громади в кодифікаторі по пошуку у колонці «Назва об'єкта» по назві територіальної громади Тальнівська визначаємо код цієї територіальної громади, який значиться у колонці «Третій рівень». А при цьому у колонці «Категорія об'єкта» має значитися N, тобто це територія територіальних громад. Інші розповсюджені помилки були при заповненні колонок 10 та 11 розділу 1, колонки 11 та 12 розділу 2 декларації сплати за землю. Отже, який же код за КАТО ТТГ та адресу слід зазначати у разі знаходження об'єкту оподаткування за межами населеного пункту, або якщо у документах на право володіння, користування, зокрема у документах старого зразка, відсутня інформація про місцезнаходження цього об'єкту?
В деклараціях має зазначатися код за КАТО ТТГ, що міститься у таблиці кодифікатора у колонці «Четвертий рівень». При цьому у колонці «Назва об'єкта» має значитись потрібна назва населеного пункту, а у колонці «Категорія об'єкта» має значитись одна з літер М – міста, Т – селища міського типу, С – села, Х – селища або В – райони в містах. У разі знаходження об'єкту оподаткування за межами населеного пункту у деклараціях у вказаних колонках зазначаються. Якщо об'єкт оподаткування розташований за межами конкретного населеного пункту, то зазначається код за КАТО ТТГ цього населеного пункту, а адреса зазначається умовно, наприклад, за межами села Леськи. Якщо неможливо визначитися, за межами якого саме населеного пункту знаходиться об'єкт оподаткування, то у деклараціях зазначається код територіальної громади, на території якої знаходиться об'єкт оподаткування. У такому разі він має співпадати з кодом територіальної громади, що зазначений у рядку 7 декларації сплати за землю, про який йшлося вище. Адреса розташування у такому разі також зазначається умовно, наприклад, територія Леськівської територіальної громади. Якщо у документах на право володіння, користування, зокрема у документах старого зразка, відсутня інформація про місцезнаходження об'єкту оподаткування, то у деклараціях зазначається фактичне місце розташування об'єкту оподаткування. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.